Хто цей загадковий юнак в тіні? Чим займається? Невже наркотики? Ні, не схоже, та все ж щось тут не так. Вибачте, ви не знаєте, хто той юнак в тіні?
Лихвар.
Хто?
Лихвар нового покоління. Дає в борг, бере заставу. Не віддав вчасно – все, не поверне. А ці молоді дурні нероби тягнуть з дому від батьків і прикраси, і гроші, і техніку. А так що? Сидить, не краде, закон не порушує, та взагалі ременя йому не вистачає.
Цікавий персонаж. Це недобре, дуже недобре.
Що треба, дід? Грошей? Залог приніс? Вибач, без застави не дам. Мій залізний принцип.
Я гадаю, що у тебе немає того, що мені треба. Та я взагалі сам хотів тобі дати щось більш цінне, ніж гроші.
Знущаєшся? Що може бути цінніше за гроші?
Та багато що. Хіба батьки тобі не...
Ні слова про моїх батьків, невдахи, що за копійки гарують цілодобово, а потім за 3 дні все пропивають. Нічого не хочуть, крім пляшки. Ні про що не мріють. Інколи думаю, що вони взагалі не пам'ятають, що у них є дорослий син. Все, розмова закінчена.
Вибач, я не хотів втручатися в твоє життя, тим більш ображати чи принижувати. І все-таки, ти нагадав мені одного цікавого персонажа.
Це до чого?
Бо я впевнений, що ти хочеш дізнатися, що є дорожче грошей.
А ви думаєте, я не знаю? Все це нісенітниця. Ви смішні дорослі. Зараз кажете, не можна купити повагу, здоров'я, любов. Можна, чуєте? Можна. І я все куплю. Найкращу тачку, віллу на березі моря, дівок, лікарів, об'їду весь світ. І не потрібні мені ваші проповіді.
Так, так Гобсек теж казав щось подібне.
Хто це Гобсек? Лекцію хочеш мені прочитати?
Ні, хочу вас познайомити. Ти розумний хлопець, це видно, але тобі варто було повчитись у Гобсека.
Знущаєтесь.
Що ти? Хочу допомогти, бо ти, і це неймовірно, йдеш тим самим шляхом, що і герой Бальзака. Уяви тільки, Гобсек жив у XVIII столітті, але ви такі схожі. Його батькам теж не було діла до нього. В 10 років вже сам повинен був заробляти. Дуже добре знав ціну кожній копійці.
І що з того?
Гобсек у твоєму віці був неймовірною особистістю, мав гострий розум, феноменальну пам'ять, енергію, талант комерсанта, банкіра. І він навчився заробляти гроші, величезні гроші.
Хіба це погано?
Ні, звичайно, гроші – це можливість реалізувати себе як особистість.
Тоді я нічого не розумію, до чого ви ведете?
Я веду від розуму до серця.
Як це?
Коли розумом володіє єдина мета – гроші, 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 ще більше, більше, більше. А потім мало, ще мало, ще трошки.
Ага, це як бігти за горизонтом та ніколи його не здогнати?
Молодець, дуже гарне порівняння.
І що потім?
У гонитві Гобсек не помітив, що його серце перетворилось на золотий слиток.
О, так це фантастика?
Ні, це жорстока реальність. Його розум стає заручником власної пристрасті. Немає мрій, тільки гроші. Немає принципів, тільки інтереси грошей. Немає родини, їх замінили гроші. Немає почуттів, гроші понад усе. Є страх залишитись без грошей. Є жадібність, доведена до злиденності. Гроші треба берегти. Є маніакальне прагнення до збагачення. За гроші можна переступити через будь-чиє життя.
А результат?
Повна самотність. Деградація від лихваря до жмикрута. В мороці грошей зник і талант, і розум, і людяність.
Зі мною такого не станеться.
Вибач, не впевнений. Я довго за тобою спостерігаю. Ти ростки вже посадив, не вирвеш серце, проростуть.
Я прочитаю про Гобсека, обіцяю.
Хочу в це вірити. Удачі тобі. Хай здійсняться всі твої мрії.
Гроші невинні, вони тільки умовність, яку вигадали люди. Важливо, як ними володіти та як використовувати.